Вітаю! З вами ваш цифровий викладач Тетяна Степаненко. І сьогодні за п'ять хвилин ми навчимося працювати з Napkin ей ай, з інструментом, який допомагає перетворити текстові ідеї в такі графічні схеми, організаційні діаграми, і це дуже просто. Napkin – це онлайн-платформа, яка автоматично структурує ваші думки у вигляді от таких майндмепів або графічних схем. Спочатку треба зареєструватися. Ви натискаєте на кнопку «Зареєструватися». Можна скористатися швидкою реєстрацією. Я вже пройшла через Google аккаунт, це дуже просто. І одразу, як тільки відкривається сторінка після реєстрації, вам пропонується створення за допомогою двох способів, двох варіантів. Або за допомогою штучного інтелекту, або за допомогою свого тексту, на основі якого ви хочете створити графічну схему. І так, давайте спробуємо створити схеми, які ми потім можемо використовувати в презентаціях, в своїх виступах за допомогою штучного інтелекту. Мені потрібно вставити, вписати тему. Ну, наприклад, я візьму тему, присвячену, мені треба створити презентацію до сімнадцятого лютого, Дня спонтанного прояву доброти. Я натис-, ввожу текст, натискаю клавішу Enter, і ми бачимо, що йде автоматична е, генерація коротенька тексту на цю тему, штучний інтелект нам генерує. І далі йде підказка, що ми можемо на основі кожного абзацу тексту згенерувати візуальну організаційну схему або діаграму. Для цього нам треба натиснути на оцю кнопку зліва, і відбувається генерація візуалу. Причому пропонується декілька варіантів, бачите? Ми можемо обрати той, який нам до вподоби. Ну, наприклад, оцей мені сподобався, я натискаю. І тут ще пропонується декілька типів стилей. Ну, наприклад, от такий мені до вподоби. І от як цей абзац тексту представлений у вигляді от такого візуального зображення. Далі, що можна з цим зображенням зробити? Ми можемо внести зміни. Натискаючи на елемент, ми можемо обрати інші піктограми, Обрати інший колір, наприклад, який нам потрібен, зовсім інший, перекрасити. Тобто ми можемо зробити будь-які зміни цієї діаграми. І так далі. Наступний абзац. Натискаємо на кнопку генерації візуального контенту і чекаємо, поки нам буде згенерована схема на основі цього абзацу тексту. І бачите, тут достатньо велика кількість варіантів, ми можемо обрати те, що нам потрібно саме сьогодні. І так, натискаю, обираю потрібний стиль, і от ви бачите так, як візуалізований цей абзац тексту. І так далі. Подивіться, кожен абзац ми можемо представити у такому вигляді. Далі, що робити з цими схемами, як їх можна використати? Ну, зараз ми догенеруємо вже тут варіант, от, наприклад, оцей мені до вподоби. Що ми можемо далі зробити з тим, що ми отримали? Ну, по-перше, кожен окремий візуальний елемент, оцю діаграмку ми можемо окремо експортувати як картинку і використовувати в своїх діаграмах, в своїх презентаціях, де завгодно, так, як візуалізація, те, про що ми говоримо. І подивіться, тут ще є у нас можливість завантажити або з фоном, або з прозорим фоном і завантажити оцей елемент. Крім того, кожен елемент так можна завантажити. Крім того, ми можемо цю сторінку повністю, натискаючи на кнопку «Шаре», ми можемо завантажити як пі ді еф-файл, і ця сторінка буде у нас як текстовий документ саме прямо з цими діаграмами. Можемо скопіювати лінк і поділитися з кимось. Але це ми створювали за допомогою штучного інтелекту. Давайте спробуємо за допомогою нашого тексту, на основі нашого тексту, який ми маємо. І так, натискаємо New Napkin і обираємо другий варіант, порожній бланк, куди ми просто вставляємо текст, який нам треба візуалізувати. Ну, наприклад, в мене є стаття, яку мені треба візуалізувати у вигляді схем про використання мобільних телефонів. Ну, наприклад, я вставила. І бачите, що воно розбило на абзаци, можна до кожного абзацу зробити візуалізацію, але якщо вам потрібно більше зробити схем, то ви повинні цей текст розбити на абзаци, два рази от натиснути Enter клавішу, так, щоб окремі абзаци виникли.
з'явились. От. І тоді до кожного абзацу вже можна створити так само, як я показувала, схеми, діаграми, але це вже буде на основі вашого тексту, який ви ввели, і він не згенерований штучним інтелектом, а саме той, що ви запропонували, але програма вам його візуалізує. Отже, як ви бачите, Napkin – це дуже швидко, зручно, інтуїтивно. Спробуйте його використати, і якщо вам було цікаво, корисно, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!